Іван Семенович Нечуй-Левицький. Українська демонологія, частина друга. Русалки, мавки, полісуни, польовики, домовики, чорти, відьми, упирі, вовкулаки, доля і злидні. Окрім вищих давніх богів, фантазія українського народу створила багато нижніх духів і півдухів і заселила ними землю. Такі нижчі духи і півдухи були русалки, мавки, польовики, домовики, нечиста водяна сила або дідьки. Доля і напівміфічні істоти – відьми, упирі, вовкулаки. Після неба і небесних з'явищ земля і життя землі більш од усього звертали на себе увагу своїм рухом, своєю красою, своїми глибоко захованими потаємними силами життя. Народна фантазія заселила воду, землю, ліси, гори нижчими духами і півдухами, як і самі земні сили слабші од небесних і не вражали так сильно народної фантазії, як блискучі огневі сили неба. Русалки і мавки. Русалки – це богині земної води. Вони живуть у морі, у річках, у криницях і ставках. Живуть вони на самому дні у чудових кришталевих палатах. У річках, а найбільше в Дніпрі, русалки живуть цілими громадами. Усі русалки – дівчата або невеличкі дівчатка, діти-семилітки. Русалки дуже гарні з лиця, із русими або зеленими косами із осоки, із зеленими або чорними очима. Вони розпускають по плечах розкішні довгі коси аж до самих колін, ходять в самій сорочці або зовсім голі, у зелених вінках із осоки або зіллячка, прикрившись косами. Але часом русалки показуються людям у дівочому уборі, у плахті, сорочці, у червонім намисті. Русалки цілий рік живуть у воді і виходять з води на землю весною в чистий четвер і гуляють по землі до осені. Тільки найбільше їх буває на землі від чистого четверга до Петра. У той час вони щовечора виходять з води, розбігаються по лугах, лісах, долинах і полях. Більше всього вони люблять гуляти на берегах річок, на низовині, коло берегів між вербами і на зелених нивах, у житах та в пшеницях. Для русалок місяць буває сонцем, і їх найбільше бачать ясної місячної ночі.
Виринувши з води, русалки чіпляються на вербах, гойдаються на гіллі, бігають по траві, неначе вітер, хвилюючи зелену траву і жита, кричать у лісі, кличуть людей, а найбільше хлопців, заманюють парубків чудовими піснями. Хто почує їхні пісні, той не видержує і йде на їхній голос. Заманивши людину у ліс, русалки лоскочуть її попід руки і залоскочують до смерті або ж тягнуть до себе в воду. У воді русалки пустують, як дівчата, бризкаються, брикаються, плавають, сідають на млинові колеса, пірнають під колеса в шум, заплутують сітки рибалкам, псують греблі і мости, ловлять гусей і закручують їм крило за крило. Бігаючи по луках, по житах, русалки приспівують: «Ух, ух, солом'яний дух, мене мати породила, нехрещену положила». Підстерігши дівчат коло води у лозах, русалки питають, чи полин, чи петрушка. Як дівчина здогадається сказати полин, то русалки втікають, бо полину бояться. Із розпущених русалчиних кіс завжди тече вода. Щойно коси обсохнуть, русалка помре. У Чернігівщині є дві криниці, дуже поважані народом – Заручейська і Сухомлинська. Кажуть, що на кличальнім тижні світом щороку там сидять на цямринах дівчата із розпущеними косами і розчісують собі ті коси. Народ зве їх русалками або просто криницями. Розказують, що в річці Буковищі колись то давно втопилася дівчина, відьмина дочка, і відьма прокляла Буковище, вкинувши у річку гарячу сковороду. І з того часу русалка тієї річки вийшла з води гарною дівчиною у плахті, в намисті і покинула свою річку, пішла в Бялицю і так гірко плакала, що аж діброва стогнала. Люди бачили, як вона в Бялиці сиділа на криничних цямринах, розчісувала косу і скочила в криницю. А ще русалки люблять танці, розказують, що вони раз уночі заманили до себе вівчара і загадали йому грати на сопілці. Цілу ніч грав вівчар, і цілу ніч русалки танцювали. Другого дня на тім місці було знати на траві кружки, а там, де вівчар вибивав ногою такт, була ямка. Де русалки танцюють, там іще краще росте жито, а трава, як рута, зеленіє. Русалки люблять і прясти, люблять полотно, нитки, прядиво і часом крадуть на селах прядиво і прядуть, розстеляють на траві коло криниць полотно, вмочивши його в криницю.
На зеленому тижні вони сидять на деревах і просять у людей сорочки або намітки. То тепер в Україні на русальному чи кличальному тижні саме для русалок вішають на деревах полотно, рушники, сорочки, нитки, а хто опізниться на тому тижні в лісі і стрінеться з русалками, то повинен кинути їм хустку або одірвати шмат своєї одежі. Русалки мають добрий розум і люблять загадувати людям загадки, а хто не відгадає, того залоскочують на смерть. Раз русалка гналася за дівчиною і загадала їй три загадки: що росте без коріння, біжить без повода, а цвіте без насіння. Дівчина загадки не вгадала, і русалка залоскотала її. Русалки часом перекидаються клубками й іншим способом. Вони живуть і в морі. Як тільки на морі грає хвиля, то з хвилі виринають морські люди, половина чоловіка, половина риби, і співають пісень. Чумаки слухають тих пісень, вчаться і розносять по селах. До одної категорії з русалками треба долучити й мавок. В Україні розказують, що мавки живуть в лісах, а на Галичині розказують, що мавки живуть на Карпатах, у печерах, і ввечері виходять на гори, пустують і танцюють. Вночі вони плавають по воді, в річках, озерах, хлюпаються у криницях. Де танцюють мавки, там трава росте лучше і густіше. Під їхніми ногами трава не гнеться. Гойдаючись на березі, вони співають: «Нові бильця, нове барильця, мене мати не колихала, у воду не пускала». Мавки показуються людям в образі гарних дівчат, починають говорити, зачіпають, жартують, а як тільки хто їх вподобає, то вони зараз залоскочують того на смерть або стинають голову. Між усіма міфами про другорядних духів український народ найбільше і найповніше розвинув міфи про русалок. Може, тому, що вода на землі грає найбільшу роль і найбільше зачепила народну фантазію. Пишна картина великої річки в тиху ясну ніч, блискучий, як дзеркало ставок, жива текуча вода, що поїть землю і дає життя зеленим берегам, вічно ворушиться, гойдає зелену осоку, латаття. Усе те більш від усього могло навести думку народу на живі, гарні, веселі образи русалок. Ще давні предки українського народу приносили жертви озерам і криницям, любили молитися над водою, звали ріки богинями, світили свічки над криницями і приносили жертви берегиням. І в наші часи народ поважає воду як святу стихію, як основу світу, як царицю воду. Кожна сільська хазяйка, загортуючи в печі на ніч жар, приставляє до жару горщик з водою, бо вода й вогонь – то два янголи, які повинні бути в хаті і вдень, і вночі.
Коло криниць у нас ставлять хрести, образи, каплиці, як коло святого місця, святять воду в криницях навесні, а найбільше у засуху. Народ дуже нахиляється до віри в такі чудотворні ікони, що з'являються нібито на воді, на річках, у криницях, бо вони підходять під давню віру у водяних духів, що бувало часами причиною і наглого експлуататорства народної віри. Звісна роль свяченої води взагалі, а найбільше Почаївської, що з'явилася на сліду стопи Богородиці, котра зайняла тут місце богині небесної і земної води. Народ постеріг велику силу води на землі і виявив у міфічних образах русалок. Своїми прикметами русалки близькі до богині Хмари. Русалки небесної води, котра так само любить показуватися при воді, бере воду або пере сорочки, пливе на морі, потопає в воді, любить чесати свої коси і не любить сонця. Одна стихія на небі і на землі дала однаковий матеріал для народної фантазії. Танці русалок – то хвиля на воді, їхні пісні – то шум хвилі. Русалки люблять лоскотати, як лоскоче тіло тепла літня вода, але для необережного чоловіка часом те лоскотання в воді кінчається смертю. Глибокі ковбані й чорториї втягують у себе часом людей. Хто топився, то все розказує, що глибина наче тягла його в себе. Певно, те і навело на думку народ, що русалки тягнуть людей у воду. Русалки гарні, співучі й веселі, але разом із тим небезпечні, шкідливі задля людей, як і вода, пишна своєю красою і життєдайною силою, але часом робить людям багато шкоди. Русалки – то і грецькі німфи, нереїди, дріади, сирени, богині річок, озер, лісів і печер. Усі вони жили в воді, в лісах, в печерах, любили музики й танці, любили в своїх палатах шити й прясти, манили до себе людей чудовими піснями, а потім топили їх у воді. Тепер народ вірить, що русалки – то душі утоплених дівчат та нехрещених дітей. Але ж був час, коли дітей зовсім не хрестили, і можна думати, що тоді народ мав русалок за душі дітей або за людські душі, котрі по смерті людини зоставалися на якомусь водяному просторі і блукали по ньому, приставши до царства водяних духів. І тепер подекуди в Україні День Петра і Павла зветься проводами русалок, а під Києвом і тепер справляють проводи русалок у перший петрівчаний понеділок. Ті проводи звуться розигри або розегри. Розигри дуже схожі на християнські проводи. Молодиці й чоловіки збираються по хатах, по садках, а часом і в корчмі, приносять паляниці, книші, горілку, обідають і п'ють, як на кладовище на проводи.
Четвер на Зеленому тижні зветься Русалчин Великдень, а в піснях русалії звуться святими. Мати прокляла сина на святі русаля, і син став явором. До русалок прилучаються й міфічні духи нічки. Нічки, німецькі найтмар, великоруські кикимори, то жіночі духи, що живуть у хатах і пустують вночі і люблять прясти. Молодиці ховають од них на ніч гребені із прядивом, щоб вони не випряли усіх личок.